Доброго дня! Ми сьогодні обговорюємо те, напевно, про що говорить буквально вся Україна останніми днями, про нашу владу, про людей, які там опинилися, і чому саме ці люди саме там опинилися. Тобто сьогодні говоримо про владу, яку ми заслужили або не заслужили, і поговоримо про те, хто стає нашими лідерами і які механізми піднімають людей наверх, туди, де вони починають керувати іншими. Отже, умовно кажучи, сучасних людей при владі, і це не тільки українська тенденція, якщо ми придивимося дуже уважно до процесів, які відбуваються у світі, то ми побачимо дуже подібні тенденції. Так от, сучасна українська влада здебільшого, і це, на жаль, але ми з вами поговоримо, чому саме так, складається із переважно, за невеликим виключенням, трьох типів людей. Це люди психопатичної структури особистості, тобто психопати. Це люди-популісти, тобто ті, які обіцяють швидкі рішення і прості способи досягнення успіху. І також це люди з когорти какістократів. Зараз поясню детально, що означає цей термін, тобто тих людей, які є некомпетентними, але менше з тим чомусь опиняються на владних щаблях. Отже, яким чином ці процеси відбуваються, давайте досліджувати дуже уважно. З вами психолог Царенко Наталія, і ми з вами намагаємося розібратись, чому саме ці люди керують нашими життями і нашими долями. Отже, перша категорія людей – це психопати. І саме вони найчастіше опиняються при владі. Якщо ви раніше дивилися випуски з мого YouTube каналу, то ви побачите, чому саме це відбувається. Психопати мають декілька відмінних рис, які дуже підходять для того, щоб опинитися при владі. Вони не мають совісті, вони не мають емпатії, вони абсолютно байдужі до засобів, якими вони будуть добиватися своєї мети. Вони надзвичайно багато і майстерно брешуть, і вони мають таку рису, як макіавелізм, тобто вони можуть абсолютно будь-якої своєї мети добиватися будь-якими методами, абсолютно не зважаючи ні на норми моралі, ні на норми юридичні того суспільства, в якому вони живуть, при цьому не бачать в цьому нічого поганого, адже це їх мета і заради неї вони готові абсолютно на все. Але При цьому вони дуже добре мімікрують, маскуються під патріотів, під людей вмотивованих, під людей з високими моральними якостями, як колись казали, і, відповідно, їм часто вірять, тому що брешуть вони майстерно, дуже натхненно. Також вони часто володіють такою якістю, як харизма. Вони дійсно харизматичні, цікаві, яскраві. І якщо ми будемо дивитися на фатальних особистостей в історії, то ми побачимо, що так, вони були харизмати, вони були безумовно негідниками, але в них був отой тваринний магнетизм, який притягував інших людей до них і створював навколо них таку атмосферу абсолютної довіри і готовності йти за ними куди завгодно, тому що вони буквально запалювали публіку своїми ідеями, своєю енергетикою. Відповідно, це нікуди не поділося і в наші дні. І якщо ми подивимося на цілу когорту лідерів сучасної світової політики, то ми побачимо серед них досить багато саме психопатів, людей абсолютно без честі і совісті, але з величезними амбіціями, з готовністю йти по головам і е, більш-менш майстерно маскуючими ці свої якості під е, соціально прийнятні, тобто ті, які будуть схвалені суспільством. Отже, якщо суспільство, чесно сказати, знаєте, я абсолютно байдужий до всіх ваших потреб, але в мене є мої потреби, я буду задовільняти їх за рахунок ваших життів, вашої долі і так далі, то, звичайно, ніхто таку людину не обере, проте ніхто вам таке зразу і не скаже. Це мається на увазі в дужках. Ну, ті, хто трошечки вміє розбиратися в тому, які ж є особливості у психопатів, вони ці дужечки розкриють і побачать справжній контекст. Ну, а ті, хто не знає цього, вони схильні вірити цим яскравим харизматичним людям, проте потім дуже дорога ціна за таку довіру. Отже, перша категорія людей у владі – це психопати, які захоплюють владу, поки ви будете думати, чи варто туди йти. А вони не будуть думати, вони там опиняються в перших рядах, тому що влада – це і є одна з цінностей подібної людини. В принципі, в них можуть бути декілька мотивів захопити владу. Це влада як така, просто от вона сама по собі цінність, вона їм подобається, тому що це контроль над іншими людьми, і це відчуття контролю над долею іншої людини надає їм надзвичайно сильні позитивні емоції. Також вони можуть прагнути влади для задоволення своїх власних деспотичних і садистичних нахилів, тобто їм подобається не просто влада над людьми, а можливість робити з ними все, що завгодно, в тому числі і абсолютно неприйнятні ганебні речі. Проте оце відчуття «я можу все, що завгодно з вами зробити», воно просто сп'янює цю людину, позбавляє її будь-яких механізмів регулювання юридичних, моральних і так далі, і ця людина буде одержима буквально владою і можливістю робити все, що завгодно, просто тому, що вона це може. Як то кажуть, абсолютна влада псує абсолютно. Це якраз про це. Ну і третій, третя причина, чому такі люди йдуть у владу, це гроші і збагачення. Причому їм ніколи не буде досить, задовільнити таку потребу практично неможливо, вона є ненасичувана. І тому, коли ви задаєте собі цілком резонне питання, навіщо людям золоті унітази і така кількість а, матеріальних благ, на це немає питання, треба, тому що треба, треба, тому що можу вхопити. І оцей хапальний рефлекс, він настільки потужно розвинений, що іноді навіть домінує над рефлексом самозбереження. Тобто люди вже перестають бачити береги і не розуміють, що вони самі для себе створюють пастку своєю жадібністю і ненаситністю. Проте принцип бумеранга настає не одразу. Ось чому люди не дотримуються так чітко правил моралі і юридичних засад, тому що прилітає не зразу після того, як ти щось зробиш. Прилітає іноді сильно пізніше, і тому люди вважають, що якщо покарання не настало, то я можу і далі так робити, адже, ну, а чому ні? Так? Тобто це і є логіка психопатів. Я можу все, що я хочу собі дозволити, тому що а хто мені заборонить, а хто мене зупинить? Ніхто, як правило, тому що ці люди, як ми вже з вами говорили, досить харизматичні, сильні, потужні особистості з шаленою енергетикою і ем, протистояти людині, яка буквально може розчавити вас і навіть не помітить в цьому нічого протизаконного, досить важко. Для цього треба мати залізний фактично характер, дуже сильну свою власну особисту волю.
чим далеко не всі ми можемо похвалитися. Отже, психопати у владі – це якраз ті, які там опиняються в першу чергу. Якщо ми говоримо про психопатів у владі, це, як правило, чоловіки. Чому так? Не тому, що вони сильніші або частіше бувають психопатами, а тому, що суспільство схильно пробачати чоловікам психопатичні риси. І жінку з психопатичною структурою особистістю, скоріше за все, до влади просто не допустять. Або чоловіки з мотивації конкурентності, або жінки, тому що така людина жінками не сприймається як та, яка заслуговує на довіру. Тобто жінки її вибраковують набагато швидше, ніж чоловіки. Тобто жінка з психопатичними рисами має досить мало шансів опинитися на верхівці влади, хоча не без виключень. Чоловік з психопатичними рисами, як правило, часто опиняється там, тому що суспільство толерує, на жаль, такі структурі особистості при владі і навіть ототожнює. Ага, ну він при владі, значить він має право таким бути. Абсолютно ні, це одно з одного не випливає, просто е, за статистикою ми так звикли, що люди при владі часто демонструють психопатичні риси, але це не означає, що так має бути. Друга категорія людей, які опиняються при владі, це ті люди, які називаються популістами. Тобто ті, хто обіцяє, обіцяє дуже багато, дуже гарно, і фактично в них люди, особливо в важкі часи, часи, схильні побачити своє спасіння. Адже у важкі часи люди не мають часу і можливостей, а головне навіть енергії і сил розбиратися у тонкощах того, що обіцяє нам популіст, у тому, наскільки це взагалі досяжно і наскільки це взагалі можливо. Люди хочуть швидких рішень, люди хочуть швидкого спасіння, а популіст саме це їм і обіцяє. Тобто тут зустрічаються е, обіцянки, можливості популіста і потреби, запити суспільства. Ось чому, наприклад, наші люди періодично обирають собі керівників держави за принципом «хто завгодно, тільки більше вже не цей». Да? І кожен раз промахуються, тому що за таким принципом обрати щось хороше просто неможливо. Коли ми вибираємо не завдяки якимось рисам, а по принципу від противного, ну, обрати щось адекватне дуже важко. Тому що в першу чергу в цю категорію будуть потрапляти саме популісти. Тобто той, хто наобіцяє найбільш солодко, той, хто буде найяскравіший, і той, хто найголосніше кричить і найвиразніше себе презентує. Ну, як зазвичай, це популісти. Популіст, як правило, за своєю структурою особистістю, це не є психопат, не диктатор, не садист, він інший, це нарцис. І, як правило, популіст при владі – це класична нарцисична особистість, яка дуже хоче вам сподобатися, і для того, щоб сподобатись, вона зробить абсолютно все. Вона пообіцяє вам золоті гори, небо в алмазах, і, звичайно, ви в це повірите, тому що ця людина робить це надзвичайно майстерно. І ми, на жаль, зараз перебуваємо в процесі усвідомлення наслідків такого вибору. Відповідно, і не тільки ми. Популісти при владі – це тенденція останнього часу у дуже багатьох країнах. Чому так відбувається? Тому що люди втомлені, тому що люди не в ресурсі, люди хочуть швидких, простих і зрозумілих рішень. Заморочуватися і давати собі труд розібратися у тому, що відбувається у сучасних соціальних процесах, у суспільствах, в економіці, у людей немає ні сил, ні можливості, ні часто знань. Відповідно, вони перекладають свою відповідальність за свою власну долю, за своє життя, за долю своїх нащадків на тих людей, які вміють гарно пообіцяти. Чим це завершується для конкретно кожної людини і для країни загалом, ми зараз вивчаємо цей урок у повному обсязі. Отже, популіст у владі – це людина, яка голосніше всіх про себе заявила і, як правило, випливла на контрасті. Вони дуже чітко розуміють запит суспільства на інакшість наступного, так, представника влади. Тобто, коли попередні люди дискредитували себе певними діями, тобто, наприклад, корупційною складовою, непрофесіоналізмом і так далі, максимальні шанси у такій мутній воді буде виграти саме у популіста, тому що він навіть не обов'язково буде щось конкретно пропонувати, він може навіть не мати своєї програми, абсолютно, але він скаже, буде по-іншому, буде по-новому. І люди настільки мають високий запит на це по-іншому і по-новому, що знову і знову наступають на ті самі граблі і здатні вірити тим, хто пообіцяє найцікавіші зміни. Причому не обов'язково, що вони будуть аргументовані. Ну і третя категорія людей у владі – це похідна від перших двох. Тобто, якщо у владі у нас психопат, він не допустить сильних підлеглих біля себе, тому що це конкуренти. Якщо у владі в нас популіст, нарцис, він тим більше не допустить нікого при владі біля себе сильних, сильніше за себе. Тому що це знов-таки хто? Конкуренти. Тобто і перша категорія е, владних осіб І друга категорія владних осіб, і психопати, і нарциси оточують себе какістократами, тобто людьми некомпетентними, які не тягнуть на ті посади і на той обсяг відповідальності, на який вони претендують. І ось тому влада у руках що першої категорії, що другої, тобто або психопат, або нарцис, вони оточують себе людьми слабкими, людьми керованими, людьми непрофесійними, тому що професіонал, який себе поважає, він ніколи в житті не підпишеться на те, щоб працювати в команді хоч першого типу, хоч другого, тому що він е, цінує свою репутацію, вона йому важлива, і він не хоче е, опорочити, як кажуть, своє добре ім'я співпрацею з оцим от всім. Відповідно, він буде утримуватися від того, щоб е, приймати участь у е, подібному, да, і, на жаль, знайдуться завжди, як то кажуть, святе місце пусте не буває, завжди знайдуться охочі, які з радістю займуть більш низькі, ніж перша лідерська позиція, але все одно владні вакансії, навіть не маючи жодних професійних якостей для цього, не маючи компетенцій, не маючи досвіду, але вони захочуть піднятись по цим владним щаблинкам для того, щоб знов-таки вирішувати свої якісь проблеми, і, як правило, вони подібні до своїх шефів. Тобто це буде або психопат на мінімалках, або нарцис на мінімалках, тобто той самий тип, але просто не настільки сильний, як той, хто виліз вище всіх, цар гори. І, відповідно, як абсолютно правильно кажуть зараз, корупція породжує, вибачте за термін, рукожопі, і, відповідно, люди, які працюють у командах або нарцисів, або психопатів, вони некомпетенти і ведуть свої команди, свою країну, свої організації, якими вони керують, ведуть у дуже важкі ситуації просто тому, що вони не здатні побачити ні ризики, ні оцінити можливість негативних наслідків, ні тим більше мати якісь механізми для врегулювання всього, всього того обсягу задач, який на них має бути покладений. Тобто некомпетентні люди є надзвичайно небезпечними для керівництва будь-якої ланки, тому що вони провалюють всі ті місії, на які вони підписувалися, і, відповідно, якщо це є системно в усій країні, то обрушується потім із страшним тріскотом абсолютно усе.
Відповідно, що ми маємо зробити, які висновки? Якщо ми не хочемо, щоб наша держава завалилася із страхітливим грохотом і зруйнувалася, щоб вона вижила, щоб вона будувалася і трималася, і мала хоча б якісь перспективи, і мала можливість відновитись і відбудуватися, дуже чітко обираємо тих людей, яким ми надаємо можливість керувати, тих, кого ми вибираємо собі за керманичів. Тому що якщо ми собі обираємо нарцисів або психопатів, які найголосніше кричать, найголосніше заявляють про себе і підбирають під себе слабкі керовані команди, які будуть вирішувати свої проблеми і слухняно виконувати забаганки своїх перших лідерів, то в такому випадку будь-яка країна, будь-яка організація, будь-яка система просто приречена на руйнацію. По-іншому це не буває і, на жаль, якщо ми би добре аналізували уроки історії, то ми би не ходили по граблям так уперто і так постійно, не роблячи висновків із того, що все вже було. Всі ці процеси вже відбувалися в тій чи іншій мірі. Проте, для того, щоб їх не повторювати, треба думати, треба аналізувати, не делегувати сліпо з заплющеними очима можливості вирішити своє майбутнє людям, які не здатні це робити або мають зовсім інші мотиви, нічим не співставні із мотивами своєї країни або своєї організації, якою вони керують. Отже, думаємо над тим, кого ми обираємо, думаємо над тим, хто достойний представляти нас, тому що, скоріше за все, такий вибір рано чи пізно і, скоріше, уже досить швидко перед нами постане, і ми маємо бути до цього готовими для того, щоб не віддати своє майбутнє просто на руйнацію. Думаємо, будемо свідомими, будемо розумними і, е, я сподіваюся, у нас разом вийде. З вами була психолог Natalia Tsarenko. Якщо вам цікаво говорити на такі теми, будь ласка, спілкуємося, звертайтеся за особистими консультаціями, я завжди буду рада вам допомогти із вибором.